Нещодавно у суспільстві знову ж таки обговорювали гучну заяву Олексія Арестовича. Влітку був скандал, зокрема, з його висловлюванням про велику російську культуру і маленьку українську. Він постійно протягує в наш інфопростір якихось росіян. Як ви це розумієте? Навіщо це робити? І чому такі суперечки взагалі зараз не на руку українцям?
Дивіться, я не сприймаю Арестовича взагалі. Для мене це такий якийсь молох, який винесено спочатку хвилею «Слуг народу», тобто зеленою хвилею на виборах, а потім ще й піднято тим, що він під час війни там певні якісь комунікаційні речі робив від Офісу президента. Для мене це недалека, не глибока, неосвічена людина, у якої є певний хист розмовляти. Ну, свого часу Кашпіровський, да, був великим гуру для багатьох людей. Абсолютно безсмислиця. Людина, яка каже, що російська культура більша, ніж українська, ну, мусить жити в Росії. Під час війни він просто ідіот, якщо він це каже. Воно, я не знаю, кому він каже, він часто спілкується, як ви кажете, з російськими, там, з Фейгіним, не дивився жодної передачі. Просто після пару його інтерв'ю, які я подивився ще до війни, я зрозумів, що дивитися Арестовича — це себе не поважати. <laughs> Просто от і все. Нічого про українського він не каже. Він десь, у нього такі манівці, що просто капець-капець. Хай сидить, читає книжки, але йому це ж не цікаво, він же вже кайфанув вже від того, що у нього там 100-тисячні аудиторії. Тобто такий Остап Бендер сучасності, це максимально яскрава аналогія. При тому, що Остап Бендер був в деяких речах чеснішим, ніж Льоша Арестович. Навіщо ми про нього говоримо, навіть не знаю.